Дружня підтримка у Кропивницькому реалізують проект, започаткований Міністерством внутрішніх справ України. Його мета – допомогти ветеранам відновитися після повернення із фронту і фізично, і психологічно. Детальніше про ініціативу та чи користується вона попитом, наша Лілія Кочерга розповість.
Віктор родом з Берислава Херсонської області. Чоловік став на захист країни ще у чотирнадцятому.
Було невеличке фермерське хазяйство, п'ятдесят гектар. Фермували з батьком, поки не почалася от, агресія російська. Ну, пішов захищати батьківщину. Починав службу у дві тисячі чотирнадцятому році під Щастям, це Луганська область. І якщо дивитися на карту, то раза три-чотири отак від Луганська до Азовського моря спускались, подималися своєю частиною.
Минулоріч на Донеччині командир зенітно-артилерійського взводу отримав тяжке поранення.
Треба було зайняти позицію. От, ми до неї прямували, і так сталося, що міна прилетіла під ноги, прямо під ноги. Ще приходилось віддавати накази, так я був старшої групи, <laughs> щоб нічого не потеряли, нікого не забули.
Коли Берислав окупували, Віктор вивіз сім'ю на Кіровоградщину. Родина і нині там мешкає. Щоб підтримувати себе у спортивній формі, колишній велолюбитель займається на тренажерах. Двічі на тиждень їздить за сотню кілометрів зі Смоліного у Кропивницький. За правильністю виконання вправ слідкує сертифікований тренер.
Сьогодні ми працюємо над розвитком м'язів грудей. Зведення, розведення рук, ну, в кросовері під різними кутами.
Тренується ветеран на базі Донецького державного університету внутрішніх справ. У навчальному закладі реалізують проєкт «Дружня підтримка». Він покликаний допомогти захисникам адаптуватися до життя після повернення з фронту. Також їм пропонують спортивні секції, психологічну, юридичну підтримку.
Постійно тренуються військовослужбовці на, на цій базі, в тренажерному залі постійно. Також вони виступають на міжнародних змаганнях. Зараз представляють у Мадриді наша команда ветеранів війни.
Але підтримка ветеранів не обмежується стінами навчального закладу.
Є військові, які тільки після поранень, після операцій, вони знаходяться де? Ще в медичних закладах. І наші курсанти разом з моїми викладачами відвідують такі заклади, де ми працюємо над моторикою рук, ліпка, малювання, арт-терапія, прогулянки на свіжому повітрі, тому що ну, після таких травм людям потрібно і соціалізуватися, і медичного персоналу не вистачає.
Його приклад, сподівається Віктор, мотивує й інших, а сам отримує мотивацію, каже, від сім'ї.
В мене три доньки. <laughs> Ну, тобто мотивація дуже велика. Я ж не можу бути інвалідом вдома. Тобто я ж батько трьох дівчат.
За рік роботи проєкту «Дружня підтримка» його учасниками стали п'ятдесят захисників. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».